Вітаю вас, матусі, на нашому уроці про планування раціону для всієї родини. Найцікавіший практичний урок, наш перший практичний урок, передбачає практичне домашнє завдання, тому налаштовуємось на сприймання інформації, буде корисно і практично. Хочу сказати, що життя кожної матусі наповнене рутинними подіями і не тільки. І зазвичай це відбувається так. Зранку відкрила очі і <laughs> просто як білка в колесі погнала цей день. І тільки ввечері, мабуть, вже коли дитина спить, є можливість сісти і трошечки відпочити головою. Тож для того, щоб у нас не було хаотичних прийомів їжі, для того, щоб не навантажувати себе зайвий раз, щоб в процесі якихось справ ще думати про те, що приготувати сьогодні для дитини і для всієї родини, я пропоную планувати. Це дійсно заощаджує і кошти, і нерви, і дуже класно заощаджує насправді час. Також на собі я перевіряла і планування, коли є, і планування, коли немає. Воно реально покращує життя. Тож, хтось може з вас зараз подумати, що навіщо мені вчитися планувати меню і свій раціон, якщо є безліч варіантів на ринку, і можна купити і готувати, і не паритись. Але насправді не завжди все так просто, як здається. На своїй сторінці я вже неодноразово також підіймала цю тему, і де дійсно просто більшість мам купують меню і ним не користуються. Більше скажу, я також колись купувала меню і не користувалась, і зрозуміла всі його мінуси якби сама на собі. Справа тут в індивідуальності. Наприклад, ми в родині не їмо кролика, не їмо яловичину, перлову кашу і так далі. А в купленому меню це буде, воно буде, можливо, і збалансоване, і класне, але якби там не враховані ваші індивідуальні вподобання, ваші, вашого чоловіка і майбутні вподобання вашої дитини, бо вони будуть. Звісно, краще, коли у дитини є класний різноманітний раціон, але важливо не забувати і про свої власні потреби, бо прикорм має бути в задоволення і батькам також. Часто трапляється так, що в купленому меню не завжди у вас буде продукти під рукою, з яких треба приготувати, а коли вже треба якось викручуватись і шукати вихід з цієї ситуації, то який в ньому тоді сенс, якщо можна просто скласти все під свої вподобання, навчитись складати правильно список в магазин Робити закупи один раз і взагалі не про що більше не паритись, окрім того, ніж як механічні процеси стати і приготувати. І саме так я раджу робити, бо зазвичай і так відбувається стрес, коли <laughs> тут треба відмовлятися від соленої їжі. Ну, не те, щоб відмовлятись, перелаштовуватись на цю специфіку, бо все одно страви, які були посолені під час приготування і які вже посолені після приготування, вони трошечки відрізняються. І так, якби <laughs> для чоловіка може бути це стрес. А тут, якщо ще приходиться їсти те, що не любиш, те, що там склали по якомусь хтось меню, це склав, то це взагалі подвійний стрес. Тож, ще хочу сказати, що розділення по місяцям – це взагалі, вибачте, дурість, тому що немає страв, які можна дитині їсти в 9 місяців, які не можна їсти дитині в 6 місяців. Не може бути такого, що дитині в 6 місяців не можна дати якусь запіканку, яку буде передбачено там в меню в 9 місяців і так далі. Ви просто вчитесь складати одне меню один раз на місяць і, можливо, потім будете вже його якось варіювати, але в цілому ми зробимо це один раз і буде це вам на все життя. Тож, з чого взагалі слід почати планування меню? Це з того, щоб зібрати всі ваші улюблені рецепти в одному місці. Наприклад, все, що ви їсте, якщо є потреба, наприклад, у вас чоловік з вибірковістю, перебірливий в харчуванні, поговоріть з ним, скажіть, що скоро у вас буде прикорм, давай поговоримо про те, що б ти хотів точно бачити в нашому раціоні, а від чого не те, щоб відмовитись, а що можна зменшити, що буде не таким корисним, його можна їсти, не демонізуємо їжу, а просто зменшуємо його кількість і їмо найкраще взагалі, коли дитинка не бачить. Тож ми збираємо, якщо є старші діти, ми також враховуємо їх вподобання, збираємо всі рецепти в одному місці. Обирайте рецепти, які готуються найшвидше, тому що ми знаємо, як важко виділити багато часу для приготування. І це якби не має ставати основною маминою діяльністю. Тож, Орієнтовно, щоб страв нам вистачило на 3 прийоми, приблизно це має бути плюс-мінус там 50 страв. Якщо вам бракує цих рецептів, запрошую до себе на сторінку. В мене майже всі рецепти на сторінці, які можна давати діткам з 6 місяців. Смачні, які смакуємо ми разом із чоловіком, і ваші також будуть це їсти. Якщо раптом ви зрозумієте, що у вас немає на це часу, ви не хочете, не забуду сказати, що в мене є збірка 101 рецепту, яка розроблялася також з консультантом з грудного вигодовування і прикорму, з нутриціологом, з Аліною Сергієвою. Ми її розробили в колаборації. Збірка 101 рецепт для діток від початку прикорму. Ми підбирали такі рецепти, які можна діткам одразу на будь-якому виді прикорму. Ви просто підлаштовуєте правильну подачу згідно віку і можливостей вашого малючка. Тож, збираємо ми всі рецепти в одному місці. Можу запропонувати взагалі спосіб заморочитись, це коли ми пишемо назви страв собі, друкуємо і роздруковуємо листочок, вирізаємо і потім просто як карточки їх розкладаємо сюди сніданок, обід, вечеря, ось таким чином. Але це взагалі дійсно треба погратися, якщо у вас дуже багато вільного часу і шалене бажання, то можна. Але щоб нам зручніше було все розпланувати, у мене для вас є пам'ятка планування раціону меню на тиждень, де буде обід, сніданок, вечеря, на всі 7 днів можна буде розписати. Просто йдете в друкарню або вдома на принтері друкуєте собі цю пам'ятку і туди плануєте свій раціон. Дуже зручно, мені також свого часу цього бракувало. Зараз вже є велика кількість точно таких самих, як розробила мій дизайнер для вас, в магнітних варіаціях. Можна також в будь-якому магазині з посудом для прикорму є ці планери. Якщо вам так зручніше, можна придбати окремо на магніті, і буде цей планер у вас на холодильнику. Тож, у вас є шаблон меню на тиждень, і туди ми записуємо всі наші прийоми, розписуємо. Що важливо пам'ятати, коли розписуємо прийоми? Це те, про що ми з вами говорили раніше. Про формування тарілочки здорового харчування. Тобто пам'ятаємо, що 50% тарілки займають овочі і фрукти, їх беремо за основу раціона. Пам'ятаємо про залізомісткі продукти, продукти, що кріплять і послаблюють, Два рази на тиждень у нас має бути риба. Пам'ятаємо про веселку на тарілці. І обов'язково пам'ятаємо про те, що готувати на 2 дні можна і раджу не ускладнювати собі життя, не готувати кожен день нове. Можливо, коли ще у дитини 1-2 прийоми, мама це зможе зробити. Коли у дитини з'являється 3 прийоми, потім 2 перекуси, всі мами приходять до того, що можна готувати на 2 дні, нічого в цьому критичного нема. Харчова безпека говорить нам про те, що можна зберігати продукти в холодильнику після того, якщо після приготування через 2 години ви заховали цей продукт в холодильник. Те, що було сьогодні на обід, може бути і завтра на обід, і може бути завтра на вечерю, або може бути завтра на вечерю. В цьому нічого критичного немає, і ви не станете від цього гіршою мамою. Прошу, бережіть себе, знаю, про що говорю, тому дослухайтесь. І так, переважно перший місяць дитина буде знайомитись з монопродуктами, але це не означає, що ми не можемо познайомити дитину з новим продуктом, який буде в страві. Наприклад, якщо раптом ви не давали дитині окремо кабачок, але ви вже ввели такі алергени, як яйце і глютен, то це не означає, що ми не можемо дати перший раз спробувати дитині кабачок в кабачкових оладках, які буде їсти вся родина. Тож немає взагалі жодних тверджень, я не знаю чого, для того, щоб говорити, що дитина в 6 місяців не може їсти з вами якусь сирну запіканку, якщо ви ввели алерген молоко. Так, переважно ми дитину знайомимо з монопродуктами, але з ними не затягуємо. Більшість смаків дитинка буде правильно, якщо дитинка спробує монопродуктами. Тож, будь ласка, плануємо свій раціон правильно, турбуємось про себе, про свою родину. Якщо у вас виникли питання, занотовуємо і обговоримо.